Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Проходячи труднощі у своєму житті, ми краще починаємо розуміти героїв Біблії, які теж проходили певні випробування, певні труднощі у своєму житті. Коли ми подивимося на життя Давида, ми побачимо, що в своєму житті він переносив дуже багато різних випробувань. Його життя було наповнене труднощами, скорботами, воєнними конфліктами. З юних років життя Давид звертається до Бога. Ми бачимо, що ще юним хлопцем він любив співати Богу, прославляти Його, молитись до Нього, говорити з Ним. Давид звертається до Бога, і навіть коли він пас стада овець, і він сам розповідає, були випадки, коли нападали ведмеді або лев, і він боровся з ними, він проганяв, щоб захистити своє стадо, стадо батька. І я впевнений, що коли він стикався з цими звірами, він просив у Бога допомоги, бо просто таких звірів прогнати неможливо без Господа. В моєму житті був колись такий випадок, коли я йшов з нічної зміни, це було вже за 12-ту ночі, я повертався додому, було темно, де-не-де горів фонарь. Ось, і до мене назустріч вийшов собака, ротвейлер. Ні людей нема, нікого нема, ні хазяїна. І він іде на мене просто, і він мене не боїться. Ви знаєте, я просив Господа допомоги. Мені було страшно. У мене був на спині рюкзак, я ніс його. Я дивлюсь, він іде повз мене, він поряд проходить біля мене і починає ричати. Він заходить мені за спину, починає ричати, і я скидаю рюкзак, і він хватає мене за ліву руку. Я на нього кричу: та що ти робиш? <laughs> Ніби він щось там розуміє, але факт в тому, що він мене відпускає, і ми так один від одного потроху починаємо відходити. Я прийшов додому, я впав на коліна: Господи, я дякую тобі, що ти зберіг моє життя, зберіг моє здоров'я. І я впевнений, друзі, що коли Давид юним хлопцем зустрічав цих звірів, він просив у Бога допомоги, бо це страшно. І Господь, саме Господь давав йому ці перемоги.
І коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів, а ви пам'ятаєте, з ким в житті він боровся, із Голіафом, скільки він війн проводив з филистимлянами, від Саула тікав, від Авесалома тікав свого сина, який хотів вбити його. Він звертається до Господа і співає йому пісню. Ця пісня, вона записана у книзі, це друга книга Самуїла, 22 розділ, ми прочитаємо з 1 по 7 вірші. Коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів та з руки Саула, він виголосив перед Господом слова пісні такого змісту. «О Господи, скела моя, твердиня і мій Спаситель, мій Бог моя скеля, де я знаходжу притулок, Він мій щит, ріг мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище, Спасителю мій, ти мене рятуєш від насильства. Покличу Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Адже мене огорнули хвилі смерті, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеолу, схопили мене тенета смерті. У своїй скорботі я кличу до Господа, підношу благання до мого Бога, і Він чує мій голос зі свого храму, мій зойк лунає в його вухах. Ми бачимо, що в цій пісні Давид вказує на свою впевненість в Бозі. Він називає Бога скелею, твердинею, Спасителем. Ховаючись від Саула, він неодноразово знаходив притулок, схованку у скелях, в якихось печерах, де він ховався від нього. Але насправді Давид розуміє, що його рятували не скелі, не печери, це Господь його рятував. Він вчить нас сьогодні, що навіть коли ситуація здається безнадійною, Господь може допомогти. Він дає вихід там, де його, здається, немає. Ми можемо звертатись до Господа, і Він почує наш голос. Він каже, мене оточили кайдани Шеолу, схопили мене тенета смерті. Про що він говорить? Він говорить про те, що в його житті безліч було випадків, коли він міг померти, міг загинути. Та коли він взивав до Господа, він рятував його. Визволення, про яке говорить Давид, звершується ніби один раз. Він говорить, Господь мене врятував. Але ця пісня, вона слугує образом того, як Бог багато разів у житті Давида, він допомагав йому, рятував Давида. Коли цар закликав до Господа, Бог його почув. Коли Господь чує наші молитви, щось змінюється. Змінюємося не тільки ми, коли молимося, не тільки ті, хто молиться до Господа, змінюються, але щось змінюється в космічному масштабі.
Здригнулася земля, затремтіли основи небес, захитались і зрушились. Коли Давид каже, що Бог сів на херувима і злетів, понісся на крилах вітру, він таким чином хоче показати нам, що Бог діє. Він ніби дивиться такими духовними очима, і він бачить Господа, який діє, коли ми молимось, коли він молиться. Знаєте, нам інколи здається, що Бог нас не чує, що нічого не відбувається. Він каже, ні, я молився до Господа, я бачив, я ніби бачу, як він на херувимах злітає, як здригається земля. Щось змінюється. Щось змінюється в духовному світі, коли ми молимось. Сьогодні ми бачимо війну. Сьогодні росіяни нищать наших воїнів, наших мирних людей вбивають, вбивають дітей, руйнують міста. За собою залишають спалену землю. І люди сьогодні багато кажуть: Господи, де ти? Чому ти не відповідаєш? Чому ти не чуєш наші молитви? Знаєте, ці слова, ці запитання, вони дещо схожі з тими, що говорить пророк Авакум. Книга пророка Авакума, перший розділ, другий, третій вірш, він каже: «Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш. Для чого неправість мені ти показуєш та позираєш на муки? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка». Він бачив теж страждання свого народу. Він бачив насильство, бачив вбивство. Каже: Господи, де ж ти? Чому не допоможеш? І у другому розділі ми читаємо, він каже: я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. І знаєте що? Господь йому відповідає. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Зарозуміла людина насправді подібна до зрадливого вина й не матиме спокою. Вона розкриває свою пащу, наче шеол, Ненаситна, як смерть, вона підминає під себе всі народи й поневолює собі всі племена. Але хіба вони з часом не складуть про неї приповідку і не почнуть глузливо насміхатись і говорити: горе тому, хто накопичує те, що йому не належить, доки можна привласнювати собі взяте під заставу? Хіба раптом несподівано не встануть твої позикодавці, не пробудяться, щоб тебе потрусити, тоді ти станеш їх здобиччю. Оскільки ти пограбував численні народи, то і сам станеш здобиччю залишку всіх тих народів за пролиту кров людей, за спустошені країни й міста, а також за всіх їхніх мешканців. І він далі говорить пророче слово. І знаєте, в цьому тексті ми бачимо Божий закон, Божі принципи, які діють і сьогодні. Не буває так, що народ нападає на іншого, робить насильство, вбиває, краде, грабує, збагачується і бути благословенним. Такого не може бути. Бо є всемогутній Бог, який покарає. Прийде той час, коли Господь проведе свій суд. І знаєте, в кінці другої глави Аввакум говорить, а Господь у своєму святому храмі. Тому нехай мовчить перед ним уся земля. Що б не відбувалося в світі, Господь на престолі. Він царює, все під його контролем. А ми з вами не будемо опускати руки, будемо триматися віри, триматися Господа, уповати на Господа. Бо Давид каже, я прожив життя, у мене були страшні випадки, та Господь зберіг мене. Бачимо в книзі пророка Аввакума те, що Господь говорить, що Він накаже. Прийде час, і Він проведе суд і над росіянами, і над тими народами, які несуть лихо, які несуть смерть. Бо Господь, Він царює. Будемо і ми з вірою чекати на визволення Боже. Не будемо звинувачувати Бога в бездіяльності, адже Він діє, Він проводить свою спасаючу роботу. І прийде час, коли Господь, як врятував Давида, як Господь врятував Ізраїль, прийде час, коли Господь і нас врятує. Давайте, дорогі друзі, помолимося, подякуємо Господу за Його милість, терпіння, любов до нас. Амінь.